Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Малята, сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. І ми продовжуємо говорити про ввічливі слова. Ввічливі слова – це запорука ввічливої людини. Петрик і Наталочка мені нагадують, які ж це ввічливі слова. Малята, а ви теж згадуйте. Так, це будь ласка, дякую. Які ще? Вибач, молодці, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Малята, а ще в українській мові є такий вислів, коли говорять світлої днини. Це людині дуже бажають гарного настрою, і це чарівне побажання, щоб людина мала успіх на весь день, світлої днини, тобто світло тобі сьогодні повинно бути в день. А хто ж такі увічливі люди? Давайте розміркуємо. Це гостинні, це які ще приємні, ще які привітливі, ще які лагідні. Молодці, от дивіться, скільки слів є в українській мові, і ви вже сьогодні їх пізнали. А тепер давайте ми з вами, малята, будемо розглядати малюночки, складати речення з ввічливими словами. Малята, дивіться, ось додому прийшов тато, його зустрічає донечка. Малята, як тато може звернутися до донечки, щоб вона йому подала капці? Давайте поміркуємо. Я пропоную так сказати. Тато може сказати: будь ласка, дай мені капці. А ви повторіть: дай мені капці. Молодці. Що скаже дівчинка? Дивіться, яка вона радісна, вона посміхається, очки в неї світяться. Вона скаже радісно, таке речення, з великим задоволенням. А ну тепер ви, з великим задоволенням. Молодці. Що ж тато відповість? А тато скаже: дуже дякую. Малята, ось у нас інший малюночок, який щось теж нам розповідає. На кухні бабуся своєю онукою. І вона як може звернутися до онучки, щоб вона їй допомогла? Як вона скаже? Допоможи мені, будь ласка. А тепер ви. Допоможи мені, будь ласка, молодці.
А дівчинка теж ось радісна, посміхається і очки світяться. Що вона може сказати? Охоче допоможу. Малята, коли вони закінчили ліпить вареники, ми бачимо, то бабуся як скаже? Дякую тобі. Ми швидко впорались, а тепер ви. Дякую тобі. Ми швидко впорались. Малята, а ось тепер у нас малюночок, який нас призводить до того, щоб ми замислились, чи потрібно вітатися і бути привітними на вулиці. Коли ось хлопчик іде додому, чому тут бабусі засмучені? Як можна сказати про поведінку хлопчика? Чи може бути хлопчик таким назавжди неввічливим? Які слова міг сказати хлопчик бабусям? Так, він міг сказати «добрий день», якщо це вдень, «добрий ранок», якщо це ранок, «добрий вечір», якщо це вечір був. Але, малятка, привіт говорити старшим людям похилого віку – це неввічливо. Треба говорити слово «привіт» тільки друзям або товаришам своїм. Малятка, а коли ви прощаєтесь, наприклад, які слова ви можете сказати? Давайте сьогодні взнаємо нові слова. Я пропоную говорити таке: до зустрічі або бувайте здорові. Давайте скажемо разом: до зустрічі, бувайте здорові. Молодці! Малятка, дуже часто ви граєтесь на майданчиках і зустрічаєтесь ось такою проблемою. Хтось вам не дає іграшку. Як можна звернутися, щоб з іграшкою гратись вдвох? Як можна сказати? Дай мені, будь ласка, твого ведмедика. Молодці. А тепер подивіться тут, як діти вирішили самі помиритися і гратися разом. Вони навіть сказали один одному так, що дівчинка каже: я вмію вітатися і прощатися. А ну давайте й ми речення таке скажемо. Я вмію вітатися і прощатися. А хлопчик каже: а я вмію запросити в гості. А як же можна сказати речення запросити в гості? Малята, хлопчик сказав так дівчинці: я запрошую тебе на гостини. Давайте тепер разом. Я запрошую тебе на гостини.
Малята, ми вже зараз на занятті зрозуміли, як ввічливо треба звертатися вдома, на вулиці і навіть на майданчику з дітками, з якими ви гуляєте. А тепер Петрик і Наталочка хочуть послухати, а як же повинні бути ввічливими дітки між собою. Якщо це ваші сестрички, братики, то обов'язково як звертатися? Петрик мені підказує, треба говорити ввічливі слова. Ви ніби малята однакові, і хлопчики, і дівчатка, але хлопчики трошки сильніше за дівчаток. Тому хлопчикам треба обов'язково поступатися дівчаткам. І отут будуть грати якраз оті ввічливі слова. І цими ввічливими словами ви будете вірно спілкуватися і добре гратися, і будете дружніми. Малята, я впевнена, що ви вже всі слова запам'ятали, що ви всі речення знаєте. І тому бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!